Друзі, всім привіт! Е, У описанні ссылка на мій TikTok канал. Давайте підписуйтесь, кому цікаво. Там я коротенькі відосики знімаю. Там уже більше тисячі підписників. Е, Давайте ще трошки доб'ємо та буду починати там прямі ефіри вести. Е, В TikTok вже якось краще мені спілкуватись. І будемо там спілкуватися з людьми, бо багато є, мені присилають, пишуть в коментарях. Е, з- По поводу свиней щось поба- ну, поговорити потрібно і все, і все. М, Підписуйтесь, і там будемо в свиноводстві, е, стріми, так сказати, свиноводів, з- землеробів. Усе потроху будемо е, все будемо спілкуватися з вами, все розказувати, кому що цікаво, так сказати, наживо. Може, будемо там і підключатися, щоб людина підключилась і поговорила зі мною, прям там не треба картинка, а просто голос буде. Так що підписуйтесь на мій TikTok канал. Поїхали. Сьогодні у нас тема відео грижі у поросят, які бувають, з якими я зіткався, так сказати, і як їх лічити. Ну, зразу коротенький, сказати, міні-блог міні-фермера. О, <clears throat> що ми? Підчепили плужок, настроїмо плужок. Настроїмо плужок, е, почистив отвали, перечепив граблину, бо плуг був настроєний під осінню ж оранку, ну ми там осінню так і не орали почти що. <clears throat> Таке, завтра праздник. О, що я це сюди приніс? Завтра праздник, по розкоси покидав. Завтра праздник, е, і післязавтра хочу виїхати зарать гектарчик під ячмінь. Там, коротше, <clears throat> е, по. Ну, успокоївся. Капець, коти іграють, весна, собаки гавкають, коті бігають, в ангар заходжу. В ангар заходжу, отак рядком вибігають троє котів. Ну, кішка у нас і двоє котів чужих. Коротше, е, жорстко. Е, Завтра праздник <clears throat> і в суботу. Блін, на виходних це так не хочеться нічого робити. Ладно, і в суботу виїду зорю гектарчик під ячмінь після кукурузи. Батя каже, після. Коротше, ячмень по ячменеві сіять. Ну, то есть, щоб здіскувати, щоб не орати. Так кажу, ну, не чуди. Таке не канає, так сказати. Треба сівозміну, по-перше, а по-друге, ну, в смислі ячмінь по ячменю. Ну, це взагалі воно не вроде, нічого там. На після кукурузи. Перше сівозміна, а що орать, ну, вийдемо зорем, нічого страшного, все одно орать. Багатенько. Ну, все одно надо. У агрокрай, райс, так сказати. Виділяли Виділяли паї собі, в натурі позабирали. Це жесть, звісно. Я не знаю, як там на джондірах е, будуть орати ті клаптики. Це жесть. Я колись як робив на джондірі в розі, блін, я два гектара в Корлівці культивірував десятиметровим культиватором. <laughs> Короче, жесть. Я там хоч разів тричі, щоб усе зробити, бо там осталось там два метри не цей. Разів тричі ті два гектара закультивірував, то що, ну, представте, не круто. І в кругову ще там пшениця посіяна чужа, блін, це, це жесть такий. Короче, от, виділив, у мене там було, ми з ними помінялися. Один пай я виділив в натурі, ось їздив, виділив. Ну, теж непогане, так, дорожка, ти через пай наше, теж недалеко, не посеред поля, є там місце посеред поля паї. От туди трошки не канає. <clears throat> Що тут ще є таке? А, з машини у мене кадетик стоїть, трошки покалічений. Поставив сідушку. О, таку опа, чо. Коротше, в укріпленнях я нічого не варив тут. Вирізав таку пластинку. Ну, треба ще відрегулювати буде, ще мабуть, її уберу. Або менше зроблю, коротше, треба по цей. Звісно, чохол поганий, <laughs> ну нічого. О, бо там сідушка печальна була. Трошки по висоті таке. Чохол на руль. Не роблю оце. Так тільки купив трактор, думав, <clears throat> покрошу, все, а так воно коронавірус, війна, і це якось трошки підзабив я на цей трактор, і колеса поржавіли. Ну, це все зробимо. Повернемось до теми відео. М, Грижі в поросят. Дивіться, які бувають грижі. Єсть. Затіняє. Ну, вибіг. Ого, та не лякайтеся ви мене так сильно. О, сарайчик, о, воно, <laughs> блін, якраз освободилось, треба поприбирати, побілити. Ніяк не це. Мухтар, не скаучи. О, дивіться, які є, е, у кабанів є дві грижі. Пупова і, ну, на яйцях, так сказати. Як вона яєчня, я не знаю. У свинок тільки пупові. Я, друзі, з усіма зіткався, так сказати. І зараз я всіх покажу, які в мене свинки. У мене багато, то є вибраковка по грижах. Я не знаю, за чого це. І, ну, ну як, ну, то що багато, ну там із ста поросят, там, які родилися, ну скільки? Ну, десяток є із усіх партій, з десяток є грижі. Та може й менше. Та що, ну, скільки? три, чотири, п'ять, шість, сім. Та ну, до десятка даже. Ну, із ста штук, то ну, це, я думаю, не знаю, погано. І то есть, дивіться, що я роблю. Е, ось у мене свинка, я зараз покажу. Такий базочок.
Опа, свинка така. О, і в неї пупова грижа була. Висіла. І головне, хорошим кормом кормить. Бачите, немає нічого там. Да, в неї був трошки, вона відставала в рості. І, бачите, хоча і задок є, і все таке красивенька свинка. Відставала в рості, то що воно боліло в неї. Ну вона почала їсти, їсти хорошо, і воно затягло. Не завжди таке було. І кабосик. Дивіться, які плечі. Які. О, контури мої. Голова більша. Це, ну це розниця, не брат і сестра. Це ж кажу. І цього кабанчика оставляв. <clears throat> Яєчня, думав, грижа. Ну, висіло. Ну, висіло, таке напуше було. Хто знає, може просто одне яйце більше. Докормив я більше п'ятнадцяти кілограм його. Пішов, собрались цей, а його немає там грижі. Він наїдений і все, немає грижі. Вирізали, все, і оставив собі. Ото таке. Ото це дуже приємні такі бонуси. Да? Басики. О! Тепер дивіться, в мене ті є. Є отакі пацьки. Ті, що я вам показував. Ну тут, друзі, теж чотири. Я у відео прошлі, хто дивився мої. <clears throat> Ото не з тієї партії з білою мордою, оце з цієї. Он дивіться, в тієї та свинка ще я побачив, ну висить це жесть, звісно. Ото як таке вже, то вже воно, ну, не знаю. Я предлагав батькам запекти цю свинку. Ну, не знаю, коротше, що робить. Боюся, що вона щоб сама не здохла. О, а в цих є такі невеличкі, не хочу їх дуже тривожити. Вон, бачите, є там таке. Ну, в цієї он величке. А в тих невеличкі, і воно затягло. Ну це не всі, там один кабанчик нормальний, а там. Чи двоє є нормальних, я не пам'ятаю. Оцей кабан таке невеличке є. Буде кормити. Ну тут отой кабан точно нормальний. І одна свинка, мабуть, нормальна. А в тих ото всіх позатягував, бачите, он свинка, ото бачите, а воно, от, бачите, висить. Ото свинка, воно таке тіга цей, ну, а воно висить отака пуповинка. Ну а в цієї ж, а ну пройдись. А в цієї, бачите, а в цієї ж, цієї взагалі дуже грижа. Просто ті люди, які грижа, грижа, оце де грижа, бачите? А тут ось, ну, це свинка таке. Оце таке, друзі, ну просто їх кормить, ну, з отією, то ну не знаю, таке є. Бо в мене оце із усіх партій, так сказати, е, ну як, не з усіх партій, а <clears throat> за все время е, є, бували такі, мабуть, ну один кабан був, що у нього ну, пупова грижа. У нього пупова грижа, і воно, ну, коротше, кілограм сто двадцять десь зарізали. І вже почало воно таке, що він на ноги аж впав, нагнило, ну, коротше, викинули там багатенько цей сала, ну, на круговому цього викинули багатенько всього. Ой, не мішай тут. Е, головне вовремя це, ну він виріс здоровенький. І була свинка, в якої цей, Е, Грижа, вона вроді би, ну, кілограм тридцять десь зарізали, сорок. І вона е, просто причина, якби я отсоединив її, або її свині не задовбували. Коротше, вони ту пуповину розгризли, чи я не знаю, ну вона в неї тріснула. Я її отсадив, не пам'ятаю, чи зашивали. Ну, коротше, дорізали її, бо почали теж, тільки зажило, скинули знову, бо не було де держати її. І знову така проблема. Ну, це вже тепленько, так сказати, сьогодні на дворі взагалі така жара. Ну як жара, після зими жара. Та відкрив, хай провітриться в них тут, так сказати, вже хай сонечко побачать. О, <clears throat> дивіться, є у мене кабанчик. Прям, ну, а ну я хоч знімаю тут, знімаю це. Є в мене кабанчик. Зробили йому кастрацію, операцію, ну теж ж грижі були. О, а чого я світ не виключив? Зараз підемо, він зараз у мене віддільно, буду соєдиняти. Це, це в мене найстаріший сажик, ще батьки, то есть. Тут дуже так ремонтів таких нема. О! Тихенько, тихенько. Тут дві свиноматки у мене. Не кричи, тихенько. Ось такий кабанчик. Тоже кілограм під двадцять йому. О, бачите? Операцію зробили, не знаю, що там. Надо дивитися, може, бачите, отаке воно щось там непонятне, коротше, в нього. Може, це дуже великим я вже я зробив. А ну, покажи, що в тебе тут немає. Я думаю, ну, на пушу немає нитки, бачите, нитки висять. Пацька. О, ну і вроді би затягло, я думаю, то він вже підріс, ну їсть, усе хорошо. Оце такі теж, друзі, бувають. Ну, бачите, поросятко. Це мене, по-моєму, з цієї партії приїжджали, забирали е, з Харкова. Чоловік приїжджав, чи з Харківської області, коротше, ще привіз е, такі паніровочні сухарі, я свиноматкам підмішував. Оце така сама з цієї партії такі прикольні. Ну, бачите, він трошки перед цей, я ось проглистував, знову перед операцією я глистував. Ой, у мене ще цієї партії є свинка. Зараз підемо покажу, там я теж поскидав, там з трьох різних партій. Ну, операцію зробили. А як операцію? Вирізаємо. Е, <clears throat> вирізаємо, тобто розрізаємо, витягуємо яйце. Не так, як обикновенним свиням е, пленку оцю обрізаємо, а я не знаю, верхню, по-моєму. Я операції не роблю, це батя робив. О. І замотуємо, зав'язуємо, то есть, оцю всю, як сказати воно, шлангу, чи не, не цей, як воно, короче, не знаю, як воно називається. Обв'язуємо, потім відрізаємо несколько раз за цей і відрізаємо яйце. Все. Туди воно цей, засипаємо присипку і зашиваємо швом. І так кожний цей, кожне яйце, так сказати. О, підемо далі.
Уже кіпі щось наводять. А це отіша. Що ти хочеш там? Це строївся. Ой, погано строївся. О. Дивимося. О, оце свинка. Оце що кабанчика я тільки що показував. Ото двоє, бачите, такий. Оце троє з однієї партії. Ну, бачите, ті немає. Он в одного грижа. Я не пам'ятаю, став чогось я їх. А чи я їх поставив? Може, самі менші були. Щось я їх поставив. Ну, дивіться, непогані жопки є. О, оце свинка. Ось дивіться, така грижа. Ну, хто зна. Вроді би менше. Ну як менше? Менше того, що вони більше. Хоча, ну, плечі їдять усе вже на гровері. Більше тридцяти кілограмів. Ну, хто зна, що воно. Головне, щоб ніхто його там не розрізав. І оце в мене ще два грижовичка. А ну, вставайте, вставай, вставай. Оце кабанчик, що я й казав. Бачите, пахова грижа, там де в нього. Ну воно було більше затягує, ну все одно є, видно, бачите, таке висить. Хто знає. Головне, щоб їв хорошо, щоб воно його там дуже не передовлювало, нічого. І оця свинка ж така саме. А ну покажись. Покажись підписчикам. Тоже. Покажись. Коротше, теж в неї там є. Вроді би зменшується. Ну як, бачите? Ото таке. Не знаю, зашивають якось, не зашивають. Ну, бачите, є там таке. Ця свиночка така. Ну, ну, чесно, вже головне подивлятися за ними, щоб не це. Вже можна зарізати щось і їсти буде, чи собакам, чи трохи собі. О, куди ти стрибаєш? Ну, головне, що бачите, воно в них не болить, да, висить. Бо якби боліло, вони б слабше їли. Ну, це, друзі, так я роблю. Кабанчик з однієї партії, свинка з другої, а то з третьої. То я їх соєдиняю, так сказати, вибраковочка, глядиться, вибраковочка. Задочок, плечі, задочок, плечі. Ну, задочок, плечі в тієї теж, в тієї ще більше там дужче в Петрена такі, бачите. Ну. А представляєте, які в мене ростуть. Ну, то есть людям продаю, як хорошо кормить, не вибраковка, не грижовики, не самі менші. Такі м'яснички, да? Шабаї як приїжджали, як продавав там, ох, іде, каже, і не налюбуюся, ох, дивіться, тут і задочок який, і цей. <laughs> Ну, просто показую, щоб люди, ну не люди, підписчики, та й люди, <laughs> йо, підписчики не люди, фух. Уже таке ми тут. О, е, показую, що бачив, що ну, вибраковка в мене росте із задочки, генетика хороша. Ну, по- бачите, різні породи в мене є, там більше із ландрасами, тут і контури, ось в мене Е, та опоросилися, ось два опороса приймав. Одна свиноматка ландрас дюрок, покрита дюрком, а друга дюрок чистокровний покрита кантором. Блін, якби дюрком, вона там день, ну просто я одну дозу заказував із е, Свинки Плюс, із Вінниці, із села там. А другу на плем... станції контура заказував. Якби трошки не день, я б чистокровну спарував би дюрком чистокровним, було б взагалі бомба. Ну, контуром є контур. О, то, блін, ну по дюрках, те, що дюрком спарували, блін, дюрком, чесно, це я дивлюся, парувати е, дюрком е, чистокровним. Хорошо тільки чистокровну дюрка свиноматку, ну або контура, ну щоб отаке щось рижу. Білу парувати, ну, блін, щось не дуже мені нравиться чистокровним. Контуром бомба виходить, ну, смотря в кого яка генетика. Ну, а всіми остальними. А іменно це ко- дюрком щось, ну, розсвітка, це такі одні рижі, половина рижих родилися, те, що я цей, а половина білі такі, цей, ну не дуже. Ну, по в цьому подивимося, що воно буде по, як, по, по задкові, по цьому, по плечах. По генетиці то хороше, чистокровне, там хороші генетика. І в мене свинка, воно в мене була чистокровна е, дюрок, я покрив ландрасом. І двохлінієчка, так сказати, на свиноматку став, то що мама дюрок хороша була, чушка. Мама і тепер, може ще повнити хтось підписчика, така вона була чорна аж. Я це чушка, <clears throat> чушка теж назвав свинку одну. О, то таке. А ну. Дракони тут є. Зайдемо подивимося. Немає. Дракони. Ну капець, кукурузу змолотили, вже чепуха осталося. І це скільки там приїхала одна людина давно просто казала, скільки. сто кілограм, сто двадцять кілограм взяло. О, їдять свині капець. Трошки е, збільшив норму кукурузи. То папко каже: блін, молотить кукурузу, куди ж її дівати? Та кажу, поки молотить, це десь місяць може, поки хай ще стоїть у полі, ну так сказати, може вже треба молотити. Ну, щоб підсохло. Уже влага вісімнадцять, вже лучше, то есть. Поки, поки кажу молотить, то <laughs> вже його тут не буде, цієї кукурузи. Ото таке. Так що, друзі, пишіть в коментарях, кому що цікаво поснімати, щоб я поснімав, щось розповів про свою думку. Не завжди я правильно, ще раз повторяю, для диванних експертів. Це просто мій блог, я розказую, як я роблю. Що я правильно, що не правильно, просто ці диванні експерти, це капець. О. М. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.